Швейцарія. Країна відома своєю одержимістю до точності та якості, а також легендарним вмінням виготовляти шоколад та годинники. Хоча швейцарці не хизуються своїм багатством, країна часто фігурує в економічних рейтингах як одна з найбагатших та одним з найвищих В В П на душу населення – понад вісімдесят тисяч доларів. У сфері міжнародних фінансів Швейцарія – це щось більше, ніж бренди розкішних годинників, як от Rolex, і преміальних брендів шоколаду, як от Lindt і Toblerone. Природні положення країни, мабуть, найгірше з точки зору факторів, які сприяють економічному успіху. Її часто називають країною, що не має виходу до моря, що означає, що країна не має прямого доступу до морських торгових шляхів. Швейцарія також має мало природних ресурсів, таких як нафта, газ, вугілля і так далі, а також місцевість, яка непридатна для будівництва дешевої інфраструктури. Відсутність дешевої робочої сили, на якій можна було б заробити, теж є фактором. Тож як Швейцарія стала багатою, незважаючи на всі ці недоліки? Що ж, країна має те, що є одним з найважливіших факторів, коли справа стосується бізнесу, торгівлі та обороту грошей. Вона має довіру. Незалежно від того, чи йдеться про дорогоцінні послуги, чи про поїзда, що перевозять туристів у високогір'ях, чи про експорт фармацевтичних препаратів, чи про всім відомі швейцарські банки, які захищають ваші важко зроблені чи не дуже важко зроблені гроші. Швейцарія дає довіру, як ніхто інший, роблячи себе фінансовою силою та фундаментом міжнародної ділової репутації. Швейцарія була вже багатою на початку двадцятого століття, проте її економіка також розвивалася під час Другої світової війни. Тоді як інші країни Європи зазнавали нищівного краху через війну, економіка Швейцарії процвітала. Рішення країни зберігати нейтралітет у війні зіграло важливу роль в економічному успіху. Друга світова була часом хаосу, і Швейцарія використала цей хаос собі на користь. Хоча деякі люди почали б читати мораль на рахунок цього, що кожен має дотримуватися позиції Швейцарії, коли йдеться про війну, проте це неможливо. І російське вторгнення в Україну це показало. Тим не менш, країна теж була у війні, проте по-іншому. Сценарій був простим. Ми не йтимемо на війну та не вбиватимемо людей. Але якщо ви хочете вбивати людей, ми надамо вам зброю.
І поки ви вбиваєте один одного і хочете, щоб ваші багатства зберігалися в безпечному місці, ми запропонуємо вам найкращі послуги. Якщо коротко, роль Швейцарії щодо прямого невтручання в війну було більш економічним рішенням, аніж моральним. Незалежна комісія експертів, яка була створена урядом Швейцарії в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для дослідження ролі країни та її діяльності в Другій світовій, у своїй доповіді заявила, що з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік вісімдесят чотири відсотки експорту боєприпасів Швейцарії дісталися країнам нацистського блоку, решта шістнадцять відсотків розділилися між союзниками та нейтральними країнами. Нацисти крали не лише у євреїв, а й у всіх, і зберігали це в банках Швейцарії. Велика кількість заможних євреїв та інших заможних людей також зберігали свої гроші в цих банках. Німці продавали награбоване золото швейцарцям, щоб отримати швейцарський франк для використання його на ворожих територіях. І схема працювала. Швейцарські банки знали про те, як було отримане золото, проте вони нічого не робили з цим. Ви можете сказати, що Швейцарія не є країною з чистою історією. Але скажіть мені, яка країна такою є. Через роки про ці банківські рахунки забули. Або в міру інших причин ніхто не прийшов, щоб вимагати вкладення назад. Крім того, будь-кому, крім першого власника, було надзвичайно важко зняти ці багатства. Наскільки це сприяло економічному успіху, залишається суперечливою темою, і все ще неможливо дійти до консенсусу на сьогоднішній день. дванадцять кілограмів шоколаду, що з'їдається людиною на рік, понад чотириста п'ятдесят різновидів сиру, двісті п'ятдесят видів вина та понад двісті видів хлібу, швейцарці зазвичай віддають перевагу продуктам, виробленим у власній країні, обираючи кращу якість замість дешевого імпорту. Це постіндустріальна, високорозвинена, з вільним ринком капіталістична країна. Будучи однією з найдорожчих країн світу, вона завжди посідає топові місця в індексі якості життя. Згідно індексу якості життя за дві тисячі двадцять третій рік від Numbeo, Швейцарія займає третє місце, уступаючи тільки Нідерландам та Данії. Знаючи, як правильно використовувати свої ресурси та усвідомлюючи їх обмеженість, швейцарці розуміють, що їхній економічний успіх пов'язаний з послугами з доданою вартістю. Це спонукає їх більше зосереджуватися на розвитку висококваліфікованої робочої сили та інвестицій у своїх громадян. Це створює культуру працьовитості, і такі компанії, як Nestlé, Novartis і так далі, є тому чудовим підтвердженням. Також інвестиції в систему освіти та дослідницькі програми мають першочергове значення. Швейцарія є однією з країн, які найбільше інвестують в дослідження та розробки. Вона також володіє найбільшою кількістю патентів на душу населення та з одним із найвищих середніх показників інтелекту – сто два. Країна має двадцять сім лауреатів Нобелівської премії, що також є одним із найвищих показників на душу населення.
У той час, як вироблено в Китаї спонукає вас думати про продукти, які не служитимуть довго, виготовлено в Швейцарії асоціюється з продуктами високої якості та довговічності, зробленими з увагою до деталей і майстерністю. Економіка Швейцарії виграє від політичної стабільності. Люди довіряють уряду, мабуть, тому що вони мають право голосу в політиці держави, включаючи розмір податків, які вони платять. На відміну від інших країн, нова адміністрація не приходить з наміром скасувати все те, що запровадила колишня. Президенти не хизуються як королі, натомість внутрішня рада відповідає за висунення нового, переважно церемонійного президента щороку. Це полегшує дотримання довгострокових планів і спостереженням за їх виконанням. Хоча підхід прямої демократії має націоналістичні тенденції, це можна побачити в імміграційній політиці країни, це добре працює для Швейцарії, для країни з малим населенням. Завдяки підходу прямої демократії, уряду Швейцарії важче витрачати кошти, які не приносять безпосередньої користі людям, а також унеможливлює еліт використовувати державну політику у своїх інтересах. Часто політика чи великі проекти вимагають не лише консенсусу серед політичних представників, але й схвалення громадян у формі референдумів. Швейцарці проходять через багато референдумів, дуже багато. Чи то заборона дослідів над тваринами, чи заборона реклами цигарок, будь-яке питання може бути поставлене на референдум. Невеликим населенням, понад вісім з половиною мільйонів людей, розкиданим по всій країні, легше управляти. Завдяки великій кількості багатств, які надходять до банків Швейцарії, вони можуть легко надавати позики своїм громадянам, що означає сильний внутрішній ринок. Маючи красиві гори та озера, а також чудову туристичну інфраструктуру, Швейцарія заробила у дві тисячі двадцять першому році тридцять дев'ять мільярдів доларів з туризму. Мешканці країни дуже консервативні, коли йдеться про фіскальну політику. Вони швидше проголосують за збільшення податків, аніж щоб уряд брав більше позик. Тим не менш, податки в Швейцарії відносно низькі в порівнянні з країнами Західної Європи. Робоча сила в країні дорога. Швейцарці працюють багато годин в порівнянні до інших європейських країн. Рівень безробіття мінімально низький завдяки культурі працьовитості. Хоча заробітна плата за більшістю показників дуже висока, вартість життя теж одна з найвищих в світі. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році сім'я з чотирьох людей повинна була тратити в середньому сім тисяч доларів на місяць, бюджет на одну людину три тисячі дев'ятсот доларів. Швейцарія, прийнявши рішення не вступати в Європейський Союз, зробила себе більш незалежною від його впливу. Тим не менш, країна користується майже всіма торговими благами, які мають країни Є С, наприклад, низькокваліфіковану робочу силу, яку Швейцарія залучає з країн Східної Європи, або ж висококваліфіковану з сусідніх країн, таких як Італія, Австрія, Франція чи Німеччина. Згідно з Федеральним офісом статистики, в третьому кварталі дві тисячі двадцять другого року в країні працювало один мільйон сімсот тисяч іноземних працівників, сімдесят дев'ять і чотири відсотки яких з Європейського Союзу та Великобританії.
Швейцарія отримує вигоду від економічно сильних сусідів, експортуючи їм товари, при цьому не стаючи членом Є С. Нація є миролюбивою, це видно з того факту, що вони не користуються зброєю, хоча багато хто вирішує залишити гвинтівку після завершення обов'язкової військової служби. Швейцарці також мають культуру економії грошей. Однією з причин такої культури заощаджень є тип соціального забезпечення, який діє в країні, і захист безробітних не є одним з найкращих. Це змушує людей адаптуватися до більшої економії. Згідно Федерального офісу статистики, у дві тисячі вісімнадцятому році в середньому одне домогосподарство відкладало тисячу сімсот доларів в місяць. Це робить країну з одним із найвищих показників заощаджень на душу населення. Тим не менш, Швейцарія не завжди була багатою країною, і попередні покоління, які вийшли з бідності в суворому кліматі та місцевості, завжди були обережні з тим, як вони тратили свої гроші. Низькі споживчі витрати все ще є культурою в країні. Коротше кажучи, швейцарці мають культуру: наполегливо працюй, витрачай мало та багато заощаджуй. Швейцарська економічна модель не може бути дубльована в інших країнах, оскільки вона не працюватиме так, як Швейцарія. Іншим країнам не просто зберігати нейтралітет у війнах, не всі країни мають місцевість, яку важко захопити, іншим країнам не просто забезпечити таку довіру, яку надає Швейцарія. Але якщо вам потрібно чогось із цього навчитись, можна зробити два уроки. Перше – це довіра. Вона є ключовим елементом будь-якого бізнесу, фінансової угоди чи будь-чого, що передбачає обмін грішми. Друге – це те, що ви можете навчитися безпосередньо від жителів Швейцарії. Наполегливо працюйте, витрачайте мало та заощаджуйте багато. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Ми відповімо на кожне питання у розділі коментарів під цим відео. Нам важливо почути вашу думку. Дякую за перегляд цього відео.